Зміна влади, зміна команди в Білому домі – це процес, який має зіграти також на користь України. І наш підхід «Мир через силу», який ми зараз активно просуваємо, про який говоримо, і говорив про нього президент, і говоримо на своїх парламентських зустрічах. Це, звичайно, єдиний можливий для України зараз варіант, коли ми можемо реально отримати гарантії безпеки. Звичайно, це членство в НАТО, звичайно, це зброя для України, звичайно, це може і підтримка певними силами, да, там, миротворцями і так далі, але треба розуміти, що НАТО – це основний шлях для України, і реальні гарантії безпеки є тільки там, де є такий потужний захист, який там може бути е, допомогою п'ятої статті НАТО, наприклад. Розуміючи, звичайно, всі масштаби викликів, всі масштаби цих геополітичних дискусій, я думаю, що ми маємо якраз концентруватися на тому, щоб голос України звучав, голос України звучав чітко, зберігалась двопартійна підтримка, тому що давайте не забувати, що там ще є Конгрес, який голосує певні рішення. Зберігалась наша постійна комунікація з новими конгресменами, це ми кажемо про парламент, з новими колегами. Буде український тиждень, вже анонсовано головою монобільшості Давідом Арахамією, він по сумісництву голова групи депутатської дружби з Сполученими Штатами, що буде велика делегація, я думаю, це буде найвищий рівень парламентський, і ця делегація відпрацює абсолютно всі події парламентського тижня, і непарламентського, українського тижня, і сніданок молитовний, і так далі. І буде працювати над тим, щоб доносити наші позиції вже всередині Конгресу, всередині правлячої і там опозиційної наразі партії.